Які гарантії, що накопичувати в страхових компаніях надійно і що ваші кошти не пропадуть, ви точно заберете свої кошти. Крім того, страхові компанії ще й гарантують дохід. От чим вони це гарантують, саме про це ви дізнаєтеся за декілька хвилин. Почнемо з того, з якими страховими компаніями ми співпрацюємо, а саме з п'ятьма страховими. Перша компанія, про яку ми поговоримо, це українська. Давайте зараз такий непростий час, підтримуємо національного виробника. Це українська компанія ТАС. Зайдемо зразу на її сайт. Ось так виглядає сайт компанії ТАС Life. Багато хто з вас міг уже чути про компанію ТАС, оскільки вона також надає страхування житла, медичне страхування, туристичне страхування, страхування автомобілів. Це одна з найбільших компаній, в принципі, по страхуванню. І так само вона надає послуги в сфері страхування життя. Взагалі, компанія ТАС – це величезна фінансова група, яка об'єднує в себе дуже багато бізнесів. Наприклад, Таскомбанк, ви могли бачити, в кожному місті є його відділення. Або Монобанк, хто чув, так, також досить великий потужний банк. Е, можна також дізнатися про прибутки, які надала ця компанія за минулий рік е, своїм клієнтам. Зараз я відкрию відповідний розділ, одну хвилиночку. От, річний звіт за дві тисячі двадцять третій рік. Що ми тут можемо побачити? Давайте я це все максимально зближу, щоб було видно всім учасникам. І, е, значить, загальний розмір активів компанії чотири цілих сім десятих, майже п'ять мільярдів гривень. За минулий рік е, залучено було нових страхових премій на понад пів мільярда гривень. Тобто це нові клієнти, які оформили собі договори накопичувального страхування життя в минулому році в Україні. Далі, всього укладено нових договорів двадцять п'ять тисяч дев'ятсот, майже двадцять шість тисяч українців в минулому році уклали договори страхування життя в цій компанії. Тепер про страхові виплати. А чи виплачують страхові компанії? Так от, тільки компанія ТАС виплатила у дві тисячі двадцять третьому році двісті шістдесят один мільйон гривень. Це е, майже по одному мільйону кожного дня вона виплачує, на хвилиночку, так? Далі, найбільша страхова виплата десять з половиною мільйонів гривень. Вдумайтесь, скільки клієнт отримав. Ну, на, або спадкоємці, там, сім'я клієнта.
сімдесят сім відсотків виплат здійснено протягом двадцяти чотирьох годин. Тобто з того моменту, як людина звернулася в страхову компанію, що з нею щось трапилось, навіть однієї доби, як правило, не проходить, як компанія вже приймає рішення і робить виплату. І це дійсно так. І в мене вже не один раз клієнти отримували виплату. Бувало так, що вечором вони, наприклад, приходять з роботи, оформляють страховий випадок, що там з ними трапилося, а вже на ранок їм приходить в Приватбанк сума виплати від страхової компанії. Тобто там в цьому плані дуже швидко все роблять, дуже швидко реагують. десять, понад десять мільйонів сума виплат за військовими кейсами. Тобто військовослужбовців вони також страхують, що немаловажно, тому що по правилах могли би цього не робити, але страхують. Тепер про е, інвестиції. Інвестиційний дохід е, взяли за приклад порівняння інвестиційного доходу страхової компанії ТАС Лайф з приблизним середнім відсотковим доходом, який дають українські банки по депозитній ставці. Так от, середній прибуток компанії ТАС склав чотирнадцять цілих сімдесят п'ять сотих відсотка. Річна дохідність за дві тисячі двадцять третій рік, майже п'ятнадцять відсотків річних. Це в гривнях, а в доларах два відсотки, в євро один відсоток. Ну, у валюті і в інших банках також а, інвестиційна політика зараз така, щоб максимально надійно відкладати, і е, невисокий дохід дають зараз на валюту. Тут є ціла презентація про цю компанію, можна переглянути її ліцензію. До речі, ліцензія в даній компанії безстрокова, тобто вона ніколи не може не виконати своїх зобов'язань перед клієнтами. От. А ліцензію надає Держкомфінпослуг. Це орган, який регулює діяльність всіх фінансових установ в Україні. Тут багато можна про неї читати, просто не хочу витрачати ваш час. Друга компанія, з якою ми з вами так само коротенько познайомимось, це компанія Уніка. Уніка Лайф. Також ось є її сайт. <clears throat> Ви собі самостійно зможете тут інформацію почитати. Я не хочу просто зараз витрачати ваш час. Що хочу вам, на що хочу вам звернути увагу, що Уніка – це одна з найстаріших, в принципі, страхових компаній. Давайте напишемо англійськими і зайдемо в Вікіпедію, прочитаємо про неї. І що ми тут побачимо? Що компанія Уніка, давайте перекладемо так, щоб всім було зрозуміло.
Так, є. Компанія Uniqa Insurance Group є однією з найбільших страхових груп на основних ринках Австрії, тому що вона, власне, заснована в Австрії, а також Центральної та Східної Європи. Вона налічує близько сорока компаній у двадцяти двох країнах світу. Заснована, зверніть увагу, компанія Уніка заснована у тисяча вісімсот одинадцятому році. Це вже понад двісті років вона існує. двісті дванадцять, якщо бути точним, навіть уже двісті тринадцять років, як вона існує. За двісті тринадцять років скільки різних подій, війн, економічних криз, пандемій вона пережила і продовжує працювати. Тобто, ну, це дуже багато. Це дуже багато, це декілька поколінь людей пройшло, як ця компанія вже була створена і продовжує працювати. Одним з основних і стратегічних партнерів, з яким найчастіше ми працюємо, це компанія MetLife. Заходимо на сайт. Просто можна написати в Гуглі MetLife Office, і ви зразу пригадаєте, хто дивився якийсь американський фільм нещодавно. Ось цей офіс. Це центральний офіс компанії, він знаходиться в Нью-Йорку. Один з найбільших хмарочосів. Всі, хто були в Нью-Йорку, всі повністю бачили цей офіс. Всі поголовно. Там його важко не помітити, і він в більшості фільмів також демонструється. Така величезна будівля. Також можна сказати, що в Сполучених Штатах Америки в компанії MetLife є свій власний стадіон. Ось так він виглядає. Ви можете самостійно в Гуглі написати, побачити. На ньому проходять різні події. До речі, в дві тисячі двадцять шостому році чемпіонат світу по футболу буде проходити, і фінальна гра буде проходити на стадіоні компанії MetLife. Так що у двадцять шостому році ви ще всі її однозначно багато разів побачите. Що ще можна сказати про цю компанію? Вона є в списку Forbes. Я думаю, всі ви знаєте, що таке жур-, список Forbes. Ну, хто не знає, давайте прочитаємо Forbes. Forbes і е, зайдемо прочитати Forbes дві тисячі. Також все будемо читати зразу з вами в Вікіпедії. Отже, Forbes Global дві тисячі – це список двох тисяч найбільших компаній світу за версією журналу Forbes. Зайдемо на рейтинг цього журналу. Ось ми зайшли на сайт forbes крапка com, завантажується.
Зараз переглянемо з вами швиденько рейтинг найбільших страхов... світових компаній, в тому числі знайдемо в ньому компанію MetLife. Отже, завантажилось. Так, перше місце J P Morgan, друге місце Саудівська Аравія, нафтодобувна компанія, третє, четверте і п'яте місце китайські банки, шосте місце американський банк, сьоме місце Alphabet, це компанія Google, в принципі, ну і всі інші компанії, які входять сюди, тобто Android, YouTube і так далі. Дев'яте місце Microsoft, десяте Apple, тринадцяте Toyota, чотирнадцяте Samsung, ну і тут далі Volkswagen, двадцять дев'ятий, Pfizer і Johnson вакцини робили під час коронавірусу, думаю, пам'ятаєте. сорок друге місце компанія Mercedes-Benz автомобілі. Ну і довго тут цей рейтинг можна вивчати. Одразу відкрию ту сторінку, де є компанія MetLife. сто шістдесят сьоме місце, бачимо компанія MetLife. Ось я її виділю так, щоб було всім добре видно. Засновано Сполучені Штати Америки. Дохід шістдесят дев'ять мільярдів доларів, акти, капіталізація шістсот сімдесят чотири мільярди доларів. Ближче до трильйона доларів, скажімо так. Ну, це про щось говорить, якщо лише дохід компанії за минулий рік становив майже сімдесят мільярдів доларів. Це, на секундочку, навіть більше, ніж допомога Сполучених Штатів Америки, яка нещодавно для України була здійснена. Подивимось, які компанії ще є в цьому рейтингу на нижчих позиціях. До прикладу, французька компанія L'Oréal Косметика, сто вісімдесят друге місце. А, далі, що ще ми тут впізнаємо? Зайдемо на наступну сторінку. Компанія Netflix, компанія Volvo, Vodafone. От Volvo всі, я думаю, знають. Це компанія, яка виготовляє автомобілі, легкові, вантажні. Так от MetLife більше за неї. Ну і кому цікаво, можете цей рейтинг дослідити. Ви знайдете там ще багато брендів. До прикладу, компанія Adidas, щось там на п'ятсот якомусь місці. Такі компанії, як Renault, Mazda, ще далі. Тобто MetLife – це величезний е, такий холдинг, який е, може зрівнятися з масштабами, з такими відомими вам компаніями, як, наприклад, от Mercedes.
Далі. В Україні з цією компанією співпрацюють практично всі банки. Наприклад, почнемо з нашого державного. Напишемо Ощадбанк страхування. Всі банки, вони, як правило, пропонують також послуги страхування, не тільки кредити і депозити. І е, якщо зайти в розділ страхування, то там можна побачити перелік страхових компаній, від імені яких вони пропонують ці послуги. Конкретно зараз зайдемо в розділ страхування життя на сайті Ощадбанку. От, заходимо в розділ здоров'я і бачимо, що страховик компанія ПРАТ MetLife. Це я говорю для тих, хто е, сумнівається в надійності. Ви маєте розуміти, що банки мають юридичний відділ, який перевіряє, з ким банк буде е, співпрацювати. І однозначно, що раз продукти цих страхових компаній пропонують банки, то це надійно. Інакше вони би не, не пропонували, щоб не псувати свою репутацію. Далі зайдемо на міжнародний банк, О Т П Банк, розділ страхування. Також тут десь, якщо пошарити, а от я вже знайшов, ось тут справа, де дочка з мамою на, на картинці, пише страхування життя від компанії MetLife. Турбота називається, ось виділяю. Ну і не хочу тратити ваш час, ми можемо ще банків десять приблизно знайти, які працюють в Україні і пропонують страхування від цієї компанії. От який банк для вас є таким, якому ви довіряєте, зайдіть на його сайт в розділ страхування, і ви сто відсотків там побачите або MetLife, або Уніку, або ТАС. Тепер зайдемо на ще один цікавий розділ. Я люблю дуже його показувати. Зараз ми з вами зайдемо на сайт НАЗК, де всі держслужбовці в обов'язковому порядку повинні декларувати свої доходи і своє майно. І так само ми зараз знайдемо декларації, в яких держслужбовці вказали поліси страхування життя. Справа в тому, що коли людина отримує страхову виплату, тобто отримує гроші, дохід, це податковою сприймається як дохід, то вона, це, то це автоматично попадає в її декларацію. Тому зараз ми на сайті НАЗК, Єдиний державний реєстр декларацій, у пошуку запишемо слово MetLife. І нам у видачі буде відображено список всіх клієнтів компанії MetLife, які отримували виплату. Ми бачимо, що в результатах пошуку нам показало понад десять тисяч результатів. Будь-який з них відкриваємо, ми бачимо тут посади цих людей. Ось, наприклад, Стопник Сергій Григорович. двадцять другого травня о одинадцятій сорок п'ять він подавав декларацію.
Е, посада даної людини – це є голова господарського суду Тернопільської області. Якщо є з Тернополя в нас сьогодні глядачі, то майте на увазі, що голова господарського суду у вашій області є клієнтом цієї страхової компанії. Відкриваємо декларацію і зразу, щоб довго не шукати, в пошуку напишемо MetLife. Так, <clears throat> нам знайшло зразу інформацію, бачите, так, ось найменування MetLife. Причому тут два рази це вказано. Е, в нього була, я так розумію, виплата дев'яносто тисяч двісті вісімдесят п'ять гривень. В нього і в дружини, Стопник Валентини. Ось, дружина і він. Ну, от якось так. Причому, якщо даний клієнт є голова господарського суду, то, напевно, він орієнтується в законодавстві, в юриста, в юридичних моментах, і, очевидно, він би не був клієнтом, якби це було підозріло чи щось типу того. Так, ще тут є в нас чоловік, працює заступник начальника. Ну, різні посади, так, різні керівники, різні директори, різні судді, спеціалісти, військовослужбовці, лікарі і так далі. Понад десять тисяч людей тут задекларували, що вони є клієнтами і отримували якісь виплати. Е, ну, якось так. Що ще по гарантіях можемо з вами переглянути? Можемо переглянути, а чи дійсно ця компанія працює в багатьох країнах світу. Почнемо з України. Напишемо MetLife Київ. Адреса. Нам зразу вибило адресу, вулиця Жилянська, сто десять у Києві. Київляни. Зайдіть, перевірте. Жилянська, сто десять – це неподалік від Київського центрального залізничного вокзалу. Ось так виглядає цей офіс у Києві. Я там вже бував неодноразово. Е, такий досить помітний. Можете бачити цей логотип при вході. Працівники і так далі. Далі. Давайте подивимось трошечки по Європі. Екскурсію зробимо. Наприклад, візьмемо Чехію. Столиця Чехії – Прага. Пишемо в гуглі MetLife Прага. Нажимаємо на карти. Так, от нам зразу показує на карті червоними е, такими булавочками, де є офіси компанії MetLife у Празі, столиці Чехії.
Взагалі в європейських країнах, таких як Чехія, MetLife є не тільки в столиці, а в кожному місті Чехії є її представництво. Ну, просто Прагу точно всі знають, тому я взяв її до прикладу. Ось тут стоять булавочки та помітки, де є офіс. Зараз ми з вами зайдемо на якийсь із них, переглянути. Можливо, там навіть буде також видно, власне, саму вивіску. От, наприклад, зайдемо на цей. Нажмемо на карту. Так, от нам вже показало, що тут є дев'ять фотографій. Зараз ми їх переглянемо з вами. Так, бачимо, тут на їхній мові пише MetLife. Ну, а це ось так виглядає даний офіс компанії MetLife у Празі. Це один з тих офісів, які є. Їх тут є багато. Зайдемо на інший, може тут буде краще видно. Один момент. Так, це ще один офіс компанії MetLife. Ну, не знаю, чи тут десь вивіску ми побачимо. До речі, мої консультанти з моєї команди були в Празі на екскурсії і казали, що бачили офіс, можливо, навіть цей. Далі, йдемо по інших країнах Європи. Візьмемо Іспанію, столиця Мадрид. Так, ось ми з вами перемістилися в Іспанію. Бачимо, є ось тут у нас цяточка з офісом MetLife. От, тут уже краще видно. Бачите, тут уже ось вверху, правда, так сонце відбиває на цій фотографії, але видно, пише MetLife на офісі. Віддалимо. Ну, от це вулиця Мадриду. А, ще тут видно також вивіску компанії. Вертаємося до карт. Вертаємось і переконаємося, що це дійсно карти Google, а не якийсь Photoshop. Бо я знаю, можуть і так, і так подумати. Ось ми віддаляємось, бачимо, пише Мадрид. Е, якщо хтось є на ефірі з Іспанії, можете заходити, переконатися. Будемо так віддаляти, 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 віддаляти. Є. Ну і ще, крім Мадриду, крім Іспанії, компанія MetLife працює ще в сорока країнах. Тобто це досить такий великий, потужний бренд.
Це щодо страхування життя. Друга наша тема буде посвячена уже темі бізнесу. Як можна заробляти гроші в страхуванні життя. Так, щоб багато часу на неї не витрачати, я хочу ще сьогодні дати слово людям, які вже з нами співпрацюють, нашим партнерам, то ми будемо говорити про це у форматі слайдів.